Тисяч тонн реалізованої пшениці на переробні, на реалізованої в області пшениці аграрними підприємствами. На переробні підприємства потрапило лише одна ціла дев'ять тисяч тонн, а фактично вісімдесят вісім відсотків пшениці для переробки на борошно за офіційними даними завозиться за меж області. Потім, відповідно, фасоване борошно повертається нас, до нас із інших областей у торгові заклади і реалізується за ціною набагато вищою, яка би могла бути реалізована у нас в області. Загалом вказані тенденції можуть негативно вплинути на наявність сировинної продукції, продукції харчової промисловості у закладах торгівлі, призвести до погіршення, як я казав, цінової ситуації на продовольчих ринках області. Фактична зупинка більшості спиртових заводів області негативно вплине на обсяги реалізації пшениці і кукурузи сільгосппідприємствами області, а також зумовлює скорочення доходів працівників, кількості робочих місць податкової бази області. Скорочення податкової бази через закриття спиртових заводів або істотне зменшення їх діяльності у нас оцінюється податковими службами до сорока мільйонів гривень. Тобто сьогодні ставиться завдання провести переговори з Укрспиртом.
Що ви, що ви цим хочете зараз сказати? Ну, ви констатуєте, от один вийшов констатує, другий констатує. Ми що, змінимо в області ситуацію по спиртовому заводу? Так, в Україні сьогодні перше місце по спиртовому займає Вінницька, друге Тернопільська, третє Львівська. Всі остальні області мають три, чотири, п'ять заводів, Черкаська всього три. Так, Хмельницька один і то не працює. Але ж ми ситуацію з вами не змінимо в констатації. Ми повинні шляхи шукати вирішення даної проблеми.